На сьогоднішній день Україна стурбована, чи буде шоста хвиля підвищеної рівні захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Чому виникло це питання? Тому що Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, що дуже стрімко поширюється штам омікрон коронавірусу різновид ікс ікс ві один п'ять. Що це означає? Це є варіант, який відрізняється від попередніх відомих омікронів, але характеризується ще більшою заразністю, тобто може швидко охопити захворюванням велику кількість населення. Хоча на сьогоднішній день експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я не прогнозують, що вакциновані люди і люди, які вже хворіли на ковід дев'ятнадцять, будуть хворіти дуже важко, і також не прогнозується високий ризик, відсот-, високий відсоток летальності. В той же час, для того, щоб знати, який штам, саме штам омікрону циркулює серед мешканців Львівщини, ми постійно проводимо вірусологічні дослідження серед людей, які мають ознаки застуди, або серед людей, які перебувають в організованих колективах, або вперше прибувають в ці організовані колективи. І згідно результатів секвенування, які ми отримали з референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України, ми знаємо, що на Львівщині станом на сьогодні циркулює омікрон штам бе а п'ять один і бе а п'ять два шість. Тобто раніше це були ті штами, які були широко поширені в Європі, але, власне, у Львівській області ми його не відмічали, ми мали омікрон бе а два, і на даний момент у нас підтверджена циркуляція інших штамів омікрон, які на сьогоднішній день викликають захворювання серед населення. Тому лише за результатами постійних лабораторних досліджень ми будемо знати, який саме штам викликає захворювання. Чому ще є занепокоєння серед Всесвітньої організації охорони здоров'я? Тому що новий штам омікрон був виявлений в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Станом на сьогодні понад двадцять дев'ять країн повідомили про те, що він майже витіснив всі інші штами, які циркулювали поміж тим. Отже, якщо відчуваєте ознаки застуди, повідомте про це свого сімейного лікаря, а сімейний лікар скоординує подальші шляхи для лабораторного обстеження і для ефективного лікування. Бережіть себе і рідних, ми працюємо, щоб ви були здоровими.